Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимось із поняттям реклами. Ви дізнаєтесь, як реклама впливає на наше життя, зокрема на вибір товарів та послуг. А почнемо ми сьогоднішній урок із казки Ганса Крістіана Андерсена, що має назву «Нове вбрання короля». Багато років тому жив король, який так любив гарні нові вбрання, що всі гроші витрачав на свій одяг. Він не турбувався про своїх солдатів, не цікавився театрами, не любив гуляти. А коли їздив на прогулянки або ж приймав наради, то лише для того, щоб показати своє нове вбрання. На кожну годину дня він мав спеціальний одяг. Про цього короля завжди казали «король у гардеробній». У великому місті, де жив король, було дуже весело. Щодня туди приїздило дуже багато іноземців. Одного разу прийшли в те місто два пройдисвіти. Вони удавали із себе ткачів і розголосили, що вміють ткати найчудовішу тканину, яку тільки можна собі уявити. Не тільки кольори, а й малюнки надзвичайно гарні. А ще вбрання, що пошиті з цієї тканини, мають дуже дивну властивість. Вони невидимі людям, непридатним для своїх посад або ж надмірно дурним. О, та це ж дуже чудове вбрання, подумав король. Одягну таке і відразу дізнаюсь, які люди в моїй державі непридатні для своїх посад. Я зможу відрізнити розумних від дурнів. Треба негайно ж наткати для мене цієї тканини. І тоді він дав обом шахраям великий завдаток для того, щоб вони могли почати роботу. Справді, вони поставили два ткацькі верстати і удавали, ніби працюють. Але ж на верстатах у них нічогісінько не було. Одразу ж вони наказали дати їм найтоншого шовку і найчистішого золота. Але все це шахраї просто поклали у свої кишені і до пізньої ночі працювали на порожніх верстатах. Хотілося б вже мені знати, чи багато вони наткали, подумав король. Але на серці в нього ставало не дуже спокійно, коли він згадував, що той, хто дурний або ж непридатний для своєї посади, не може побачити тканини.
Звичайно, він думав, що йому самому нема чого боятися. Але все-таки краще було б спочатку послати когось іншого, щоб подивитись, як іде справа. У місті уже всі знали, яку чудову властивість має ця тканина. І, звісно, всі хотіли швидше дізнатися, хто із їхніх сусідів нездібний або ж дурний. Вирішив король послати до ткачів свого старого міністра. Він найкраще розпізнає, яка матерія, бо він людина розумна, і ніхто не підійде до його посади краще за нього. І от старий поважний міністр пішов до того залу, де сиділи обидва шахраї і працювали. Але він побачив лише порожні верстати. Він злякався, невже він такий дурний? А обманщики при цьому розхвалювали колір і тканину. І міністр прикинувся, що він теж бачить цю тканину. Він запам'ятав слова ошуканців про розташування візерунків і переказав все королю. Після цього шахраї почали вимагати іще більше грошей, ще більше шовку та ще більше золота, ніби все це потрібно для тканини. Але насправді вони все ховали в свої кишені. На верстат не потрапила жодна нитка. Вони, як і раніше, працювали на порожніх верстатах. Скоро король послав іншого чесного чиновника, щоб той дізнався, як же йдуть справи. Але і той нічого не побачив і подумав про себе, що він дурний. Тому чиновник теж зробив вигляд, що бачить тканину, і розхвалював її королю. Нарешті і король сам захотів її побачити, поки вона була ще на верстаті. Зі всіма своїми радниками, між якими були і ті два шановні урядовці, що побували тут раніше, король пішов до хитрих шахраїв. Вони ткали з усієї сили, але при цьому без жодної ниточки. Що ж таке? – подумав король. Я нічого не бачу, це жахливо. Невже я такий дурний? Невже я не здатний бути королем? Це найстрашніше, що могло трапитись зі мною. Проте вголос король сказав, що тканина надзвичайно гарна і варта найвищої похвали. Він задоволено кивав головою і розглядав порожні верстати. Не міг же він признатися, що нічого не бачить. Всі чиновники, що були з ним, дивилися і дивилися, і хоч ніхто нічого не бачив, як і решта, але всі казали, як і король. О, як же це прекрасно! І радили королю одягти нове вбрання із чудової тканини під час урочистої процесії, що мала незабаром відбутися.
І ось настав день примірки. Усю ніч ткачі робили вигляд, що працюють, не покладаючи рук. Вони різали невидиму тканину. Вранці вони стали одягати короля, кажучи, що тканина легка, як пір'їнка, і навіть на тілі її відчути не можна. Король крутився перед дзеркалом і робив вигляд, що йому, звісно, усе подобається. Так виступав король у процесії під розкішним балдахіном, і всі люди на вулиці із вікон кричали, що нове вбрання короля просто незрівнянне. Який чудовий шлейф на його мантії, як чудово лежить. Звісно, що ніхто не хотів показати, що насправді він не бачить цю тканину. Адже це означало б, що він непридатний для своєї посади або ж взагалі дурний. Жодне вбрання короля не мало такого успіху, як це. І раптом хтось кричить: «Та він же зовсім голий!» Це закричав маленький хлопчик. І тоді всі зрозуміли, що на королі насправді немає ніякого одягу, адже дитина не змогла б збрехати. І всі сміялися над королем, який також все зрозумів, але намагався робити вигляд, що все так і задумано, і продовжував повільно йти до палацу. Діти, як ви розумієте, про що ця казка? Ця казка про те, як король викинув цілу купу грошей на вітер за вбрання, якого насправді просто не існує. Легко обдурити того, хто вважає себе розумнішим за всіх. Не потрібно боятися видатися смішним, якщо ти чогось не розумієш або не знаєш. Що рекламувалося у цій казці та як звучала реклама? Поміркуйте. У цій казці двоє ткачів-шахраїв рекламували тканину, яку вони начебто вміють виготовляти. Вони казали, що не тільки кольори і малюнки її надзвичайно гарні, але і убрання, що пошиті із цієї тканини, мають магічну властивість. Вони невидимі людям, що непридатні для своїх посад або дуже дурні. Чому обман із вигаданим вбранням не був виявлений із самого початку? Всі жителі королівства мовчали, боячись зізнатися оточуючим та й самим собі, що вони не впевнені ні у своєму розумі, ні в чесному виконанні обов'язків. А хто ж допоміг розкрити цю брехню? Лише маленький хлопчик вигукнув правду, що вбрання на королі немає зовсім, тобто він голий. Слово «реклама» дуже давнє. Воно означає кричати або ж вигукувати. Перші рекламні оголошення з'явились ще у стародавньому Єгипті. Але оскільки багато людей тоді не вміли читати, їх вигукували спеціальні люди – глашатаї. Але час іде. Підкажіть, діти, як зараз ми з вами отримуємо інформацію про товар?
Мабуть, з реклами на телебаченні, радіо, в інтернеті, на вуличних плакатах, на дошках із оголошеннями. У нашому повсякденному житті ми також стикаємося із рекламою. Наприклад, мама вам рекламує кашу. Вона каже: «Їж, каша така смачна». Друг може рекламувати вам нову іграшку. Ось, у мене така суперська гра в телефоні. Або ви теж можете себе рекламувати. Ви кажете: «Я найкраще знаю відповідь, поставте мені найвищу оцінку». Щоб правильно прорекламувати товар, потрібно повідомити оточуючим про те, які властивості він має і як цей товар може бути корисним людям, вирішить проблеми або ж покращить їхнє життя. А тепер невеличка рекламна пауза. Діти, подивіться на цей чудовий гаджет. Він має невеликий розмір, тому його дуже зручно брати із собою. Він із легкістю поміститься у вашому портфелі. Посередині ця чудова портативна ігрова консоль має доволі великий екран, тому під час гри буде добре видно всіх персонажів та їх оточення. Подивіться, які яскраві кольори! Ігри на ній виглядають ну дуже гарно. По боках від екрану розташовані два джойкони, на них дуже зручні кнопки управління та стіки. Вони мають дуже зручне розміщення, якраз під потрібними пальцями. А найголовніше, що в цієї консолі є секрет. Ці два джойкони можна легко від'єднати від консолі, і тоді ви отримаєте один екран та два окремих контролери. Це означає, що на одній консолі вже можна буде грати удвох одночасно. Отож, купуючи всього один гаджет, ви отримаєте стільки можливостей для розваг.
Ну як, діти, вам сподобалась моя реклама? А тепер спробуйте і ви розповісти про корисні властивості вашої улюбленої іграшки. Чому інші діти мають обрати саме її? А також скажіть, де б ви розмістили дане оголошення, щоб його побачили та почули якомога більше людей. А тепер давайте розберемося з вами ще в одній особливості реклами. Дайте відповідь мені на таке запитання. Чи завжди іграшки або ж товари, або якийсь одяг чи взуття у рекламі виглядають так само, як і у житті? Чи виконують ці товари в житті всі ті функції, що показані в рекламі? Та чи дійсно вони потрібні саме вам? Розглянемо на прикладі реклами портативної ігрової консолі. Так, в житті вона дійсно має екран, що є більшим, ніж екран смартфона, але при цьому не можна сказати, що він такий вже й великий. До того ж, якщо ви будете грати на вулиці під сонечком, то на екрані майже нічого не буде видно, адже він має не таку вже й добру яскравість. Ця ігрова консоль дійсно має невеликий розмір і її зручно брати із собою. Але якщо її просто покласти в портфель, то екран можна буде пошкодити. Тому, щоб безпечно брати цей гаджет із собою, треба купити для нього спеціальний захисний чохол. А це вже додаткові витрати. Заряду акумулятора вистачає приблизно на чотири години активної гри, а після цього доведеться ставити консоль на зарядку і чекати не менше двох годин. І найголовніше те, що в комплекті з цією консоллю немає жодної ігри. Всі ігри потрібно купувати окремо, а коштують вони не так вже й дешево. Отож, цей товар дійсно має переваги, про які було сказано в рекламі. Але при цьому він має і свої недоліки, про які в рекламі не було жодного слова. Таким чином, діти, головна мета реклами – це продати рекламований товар. Тому виробники і наділяють товари або ж іграшки якимись надздібностями, щоб ви дуже захотіли їх придбати. Перш ніж просити батьків купити вам рекламований товар або ж якусь іграшку, будь ласка, подумайте, чи потрібна вам ця іграшка. І чи виявиться вона насправді такою цікавою, як про неї розказують у рекламі. До речі, завжди можна знайти відгуки реальних людей, які вже придбали такий товар. І потім, порівнявши рекламу із реальними відгуками, вже можна робити вибір – купувати цей товар чи ні. А на цьому ми будемо завершувати сьогоднішній урок. Я дякую вам за увагу. На все добре!